Привіт, я Даша. я вам хочу сьогодні показати мій тінь для барбі. Почнемо з вхідних дверей. Це мої вхідні двері. Це ручка з пластиліною сліпила, і вони відкривають. Тут є почта. Тут є ще квіти в вазочці, квітка в вазочці і коврик. Ось коврик. Тут написано «Барбі». Заходимо в, на перший поверх в прихожу і зал, Я їх не розділяла. Е, тут в цьому кутику в прихожі ми зараз в цьому кутику стоїть шкафчик невеличкий. Тут, різні, тут на низу стоять різні туфлі, ну, босоножки, маленькі дівчинки-босоножки, Тут е, така поличка. Зеркаль, я теж сюди поставила, щоб, бо воно не мене недобре На верху шкафчика лежать, лежать дві парасольки: шапочка, плаття, сумка і е, такі чемоданчик. Тут теж стоїть чемоданчик, який я зробила сама, він також відкривається, і тут шарфік такий. Далі ми йдемо в зал. У залі у нас стоїть диванчик розовий, на ньому лежить подушка. Ось. І таке покривальце. На ньому сидить бабі. Барбі, це крістіна Барбі, і вона нянька Барбіних дітей. Ось тут далі йде журнальний столик. Я зробила з картона В куточку стоїть камін Я його також сама зробила. Ось він ось такий камін і тут є дрова. Тут ще є лампа, яку я зробила з пластиліну, диск, пульт, і мікрофон такий із булочка. Також тут є телевізор, на стіні висить, і тут в кутику стоїть вазочка з квіткою. Тут є ще коляска з ну, дитям. В залі і коридорі в мене обоє розові із квіточками такими, і такими узорами, і ламінат, і два вікна, там, де виглядають квіти. Клумба така. Клумбі. Тут у мене ліфт. Це я зробила його сама, його можна як хоч піднімати. Ось так як хоч. Так. Ще на першому поверсі в мене є ванна. У ванні у мене не така, е, такі обої е, е, голубі із е, рибками. І плитка така голуба. Така голуба плитка. Ще тут є тумбочка. На тумбочці стоїть е, статуетка, шампунь, мучалка, е, теж таке мило, гель, е, два шампуня десяче мило. Тут стоїть такий тазик, ну він тут у мене також відкривається. Ось. І часом міняється на такий стульчик, щоб е, ставати і доставали маленькі діти. Оце в мене ванночка. А Тут в мене шторка щоб закривати. Тут коврик. У мене щоб Барбі могла виходити і заходити в ванну. Тут е, лежить в мене такий галатик і ось ну, таке. Такий. Це в мене корзина з грязним одягом. Далі йде туалет. Зроблений з фольги. І там така штучка, щоб пахло. Тут в мене бумага, але ну вона в мене впала. Ну ось така бумага туалетна. А це щоб змивати така штучка. Це в мене умивальник з церквом. Ось зеркало я зробила його з фольги. ось умивальник з раковини. Раковина теж з фольги зроблена, а переключатель і умова... ну, і цей краник зроблений з пластиліну. Це мило таке, а це зубочисте, ну, зубна щітка. Тут далі йде гладільна доска і утюжком, робленим з пластиліну. Це у мене. Стиральна машинка, вона відкривається. І тут для порошка теж відкривається. Це порошок в мене. Ну, це була ванна у мене. Далі переходимо в, на другий поверх. На другому поверсі у мене кухня. Оце кухня моя. І в, е, в кухні в мене такі біленькі обої з розами і ламінат. В цьому кутику в мене така ялинка, зроблена своїми руками. В цьому кутику у мене диванчик такий. Оце якби для барби, але часом сідають і діти, і є різні. І є різні барбі. Оце такий диванчик. Я його я взяла, обрізала кордонку, и салфетку из такого замотала и по положила поролон подушечку. У меня выглядит сердечко. И это таки одеялко, оно как для красоты, часом для них, часом так и в кровати. А это месте. Тут пока что стоит э стаканчик. И тортик, и желя. Тут ще є один стульчик. Це в мене тумбочка з посудом. ну Там можна е, також лежить сковородки, ложки, вилки, каструлі різний посуд. Ось це. Ось тут є ще сковородка лежить. Ну, на ній стоїть кавоварка, е, попкорн. Там ще картоплі і просто каструлька. Далі йде у мене духовка. На плиті стоїть у мене жарене м'ясо, тут булочка, тут булочка і яблочко, чайник. Тут у мене є ще сволій зроблений. Раку вона із переключателем з пореключателем Зараз ось це в мене сир лежить на дощі. Е, ще в мене зараз приймемося. Ще в мене є тут е, ось така посадомочна машина. Така штучка, щоб її лежить, і воно миє. Це в мене телевізор також. А це така мокрої яка відкривається. І тут є фортушок. Це холодильник мій. Я його зробила також сама. Він відкривається тут різна їжа. Дуже багато різних є їжі тут. А це я все зробила з пластиліна. А наверху стоїть свічка, може, якщо світу не буде. Зірники. Е, і це, якби сніданок їх, це гамбургер, яйце і е, фреш, ну, сік. І такий, е, ну, такий тортик. Сочок тортика. В кутку стоїть такий смітник, тут навіть є бумажки. Ну, це не дуже гарний віник, але це вирішили, що буде віник. А це там є для собак і котів. Ну, це була моя кухня. Далі переходимо в, е, в, кім, е, в кімнату. це кімната. Рози. Це, це сестра рідна Барбі. Вона теж тут Ось це наша роза. Е, в цій кімнаті в її такі обої, ну, золотистими рисками і розою. Е, А на, е, ті, на тій стороні на цій в мене такі листочки різні, дуже красиві, також золотисті. А це картина в мене тут висить. Тут у мене висить ну, часи. Ну, і тут такий ще коврик коричний. Роза сидить в мене на диван. Ні, такому філетовому, вона модельєр. Ще тут є е, триляж. Це фотографии ее подружки, це фотоаппарат и книжка. В этой книжке там разные платья, разная даже. Этот столик дуже такий интересный. Тут его можно открыть и тут щось положить. Вот я положила сюда резинку, открыла, и тут ее заготовление. Тут еще есть такая тумбочка. Мені лежать фен і книжка, а це розчоска вона теж впала ой, ой, ой. Тут в мене така картинка з собачками, а це портрет. Тут е, далі йде шкаф. Я йому не робила дверці, але ну, не схотіла, тому і так. Лучше, краще буде. Це, тут різна одежа, пальто, яке я сама шила. Плаття, ще одне плаття. І тут тканина різна, ось така. А тут різні інструменти для життя. Це манікен у мене такий. Це плаття для Лізи, це дочка Бабі Поліни. А це е, така, е, ну як лінійка, ну таке, щоб виміряла. Тут у мене стоїть е, гітара, скрипка, ось скрипка. Е, і тут в мене каполочка, але вона в мене не вішається, то я вже вирішила положити. Тут такий журнал і ще е, журнал зарибка. Ну, це була кімната рози. Зараз переходимо в дочки старшої, Барбі Поліни. До кімнати літ. Вона на другому поверсі. Тут стоїть диван білий з білою подушкою. Ось вона. Це коврик для ніг, щоб ноги не мертві. Це тумбочка. Ну, я, я її нічого не ложила, а ось тут наверху. Компіон. Це кіт її. Ну, він розовий, але я дуже люблю розовий і тому вирішила зробити його. Тут триляжка. Це стільчик. Це сам триляж. Це дзеркало, як би в мене. І корона, тіні, розчоска, окуляри і такі духи з ароматом апельсин. Це пуфік. Він, ну, я його зробила, щоб, може, часом треба буде. Ось це стільчик, а це журнальний столик. Оце планшет. Оце в мене фотоапарат. Оце в мене буси. на йому лежать. Це книжка там, де Ліза часом грає, то їй треба понайти. Це. Така штука, магнітофон. О. Це так, на цьому така, на, на стаканчики такі олівці лежать стаканчику, і, там різні листи її і грамота одна. Оце її е, книжки. Так. Це була кімната. Роза. Ой, Ліза. Переходимо на третій поверх, в дитячу кімнату. Це дитяча кімната. Тут в мене чотири ляльки, це Саша, це Даша, це Ванна-Маша і там Анжела. В їх, ну поки що, я думаю, їх приймемо ми, що вони нам не залежали. Приймаємо. Ось тут двоє ліжко, двосповерховне ліжко. Це така подушка, на першому ліжці. І така. Так, і ще тут мишка така, вони сплять її. На другому такий матрас біленький. Така простенька і подушечка. О, така, такий ведмедик маленький. Ну, і Е, Тут їх є вікно, воно відкривається також. От пофік у мене і полочку. Поличка. А це вони не люблять малювати і такі смайлики намалювали. Ой. Це е, розклад. І це також там розклад. уроків. Ось це е, с, е, столик і книжечка. В у йому лежить. А на йому ось. На йому лежить такий э, магнітофон, олівець, комп'ютер і лампа. Наверху я положила ці ляльки їхні, дві ляльки і це також дві. Це буси двох блісняшок. Це їхній рудзак, в школу йти, а це підручники різні. Ось це підручники. Різні. Це не, що в мене якби, або балкончик такий, ну, таке в мене кімнатка, там, де вони там часом їдять, віддихають. Тут стоїть в мене ліжечко для собачки, ось собачка сама. Це мисочка тут зараз. Все покривається. Тут в мене ялинка, а тут світильничок такий. Тут стол у мене такий. І стульчик один. Ой. І другий. приходимо в спальню Барбі Поліни і Кена. Ось це наша бабка Поліна і Кен. Це ось це їхнє ліжко і така подушка їхня червона. Це їх покривається. Ось це такий коврик у мене червоненький. Тут у мене якби така тумбочка чи ні. Ну, тут у мене телефон, планшет. Сумка і два комп'ютери різних. Це горщачок для малыша. А це такий стульчик для нього також. Це різинка дуже тут. Оце шкатолка, там, де аксесуари для пупсіка. Різні там поїлки, соски, ігрушки і мило, шампунь. Це кроваточка. Це була кімната спальна. Ой, це була спальна кена і Бабі Поліни. Ой, далі підемо на подвір'я їхнє, там, де вони більшість одихають. Тут в мене машина, тут вона дуже красива, з наклейками різним кліном. Бесідка така, а вона трохи розміщає. Це в мене беседка. Такий невеличкий коврик синенький. Тут стол. У мене дві чашки і цукерки. Це стульчик Тут у мене басейн. Мен басін сюди. Басін. А це. Такий в мене купальник, я його собачка. Так. Далі йдемо сюди. Це моя гойда, там, де Барбі катається. Це вона падає, ну. Це вука із собачкою. Це його в Далі йде в мене така така гірка, тут сходки є. і катець. Це її теж сама зробила. Це зайчик. Це така гойдалка теж. Це коник. Теж їх. Ну, це мій, це був мій, мій сайт дірбі. весь мир в армии и по також. Ну все, пока-пока.